Сьогодні оновилися знижечки і акції в АТБ, які будуть дійсні з 13 по 19 вересня. Лимончик по акції 66,65 за кілограм. Також зараз гарбузики по 10 гривень за кілограм. Асорті горішків 62,20, ізюм 21 гривню. Чорний чай від «Своя лінія» 32,65 гривень. Ціна залежить від кількості пакетиків в упаковці. Також є по 20 гривень, фруктові чаї по 29 гривень, також від «Своя лінія». Чай Tea Moments по 40 гривень. Мюслі від «Своя лінія» 25 гривень. Протеїнові батончики по 11, але сумніваюся, що там є той протеїн. Приправа від «Своя лінія» по 7,40. Соняшникова олія 50 гривень 50 копійок за літр. Також є велика баклажка 168,50, це «Своя лінія», а олейна 180. Енергетик по 16 гривень, морозиво Баунті 28,20. Пиво львівське 17,15 55 гривень, сушена рибка 28 гривень, а кальмарчики по 32. Солоний арахіс в хрусткій оболонці по 13 гривень. Чіпси «Своя лінія» 110 грам 27 гривень. Солоний арахіс по 18,90. Брускети з сиром і з грибами по 26. Пористі шоколадки від Рошен по 17,90. Міленіум з горішками по 36. Алкогольний напій Латініум 145 гривень. А на йогурти Галичина 35% знижка. Сиркова паста по 47 і по 41 гривні. Твердий сир пластинками від 47 гривень. Також піца по акції 48,90. Ковбаска золотиста 30 гривень. На прокладки знижка більше 40%. Печінка наша ряба 20% знижки. Чіпси XL упаковка 44 гривні. Алкогольний напій в баночці 35 гривень. Зубна паста 45 гривень.
Анонсик знижок з АТБ, які будуть дійсні з 20 по 26 вересня. Давайте глянемо. Супер економія, знижки до мінус 40%. Одразу варенички і пельмешки, мішутка, три ведмеді. 35 і 40% знижки. 35% на варенички і 40% знижки на пельмешки. Також йогурти від Дольче будуть по 19,90. Батончики, це ці типу «Своя лінія», так? По 6,50 і по 13,50. Ковбасочка баликова 65,90 за пів кілограма. І ось така лікарська 88,50 за пів кілограма. Сосисочки і буженина по знижці. Масло яготинське 27% знижки по 48,50 і по 55,50. Гортаємо далі. Чайочок Ахматі 39% знижки, згущеночка 20% знижки на ось таку, на таку 22 і 37% знижки. Кава буде по акції, кава зі Львова, це мелена кава.
35-40% знижки і кава розчинна від Якобс в баночках 35% знижки. Також майонез і майонезний соус буде по акції 39% знижки і ось такий 43. Шпротики по 41,90, кетчуп, королівський смак 25,30, мілка ось така з горішками по 87 гривень і Максфан по 52 гривні. Червоний мак по 15,60 за 100 грамів і олія 45,90. Яготинське молоко 30% знижки буде по 27,90 в пляшці. І сметана 30% знижки по 25,40. Також ось такий сир м'який, дуже смачний, по 44 гривні. Сир твердий, своя лінія по 40 гривень і плавлені сирочки по 9,50. Ось такий ще твердий сир і пластинками по акції. Креветки, крабові палички, сьомга, ось така ікра. Насіння соняшника, локшина швидкого приготування по 13 гривень, ось такі снеки по 24 і грінки-сухарики по 12 гривень. Дивимось далі. Тут шампуньки, бальзамки, мило, мило, мильне, рильне, пінки гелі для бриття чоловічі 41% знижки, також дезодоранти 40% знижки від ФА, підгузники, прокладки, підгузники, засоби гелі для прання, для миття посуду, ось такі капсулки, дивіться, 40% знижки, порошок ще і ось такий гель, алкогольні напої різні, є безалкогольні, якщо щось таке шампанське і живчик буде по акції, енергетик ось такий, хто в мене питав за енергетики, одразу показую, пиво різне, а і тут всякі штучки для дому, іграшки дитячі, для дому всякі штучки і трусики, носки.